Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Раді вас бачити на нашому каналі. Прапор якої країни зображено? Литва. Офіційна назва Литовська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Литви? Вільнюс. Прапор якої країни зображено? Фінляндія. Офіційна назва Фінляндська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Фінляндії? Гельсінкі. Прапор якої країни зображено? Болгарія. Офіційна назва Республіка Болгарія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Болгарії? Софія. Прапор якої країни зображено? Ліхтенштейн. Князівство Ліхтенштейн. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Ліхтенштейну? Вадуц. Прапор якої країни зображено? Албанія. Офіційна назва Республіка Албанія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Албанії? Тирана. Прапор якої країни зображено? Греція. Офіційна назва Грецька Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Греції? Атени або Афіни. Прапор якої країни зображено? Іспанія. Королівство Іспанія. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Іспанії?
Мадрид. Прапор якої країни зображено? Північна Македонія. Офіційна назва Республіка Північна Македонія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Північної Македонії? Скоп'є. Прапор якої країни зображено? Португалія. Офіційна назва Португальська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Португалії? Лісабон. Прапор якої країни зображено? Чорногорія або Чорна Гора. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Чорногорії? Подгориця. Прапор якої країни зображено? Велика Британія. Офіційна назва Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Скорочено Сполучене Королівство. Лондон. Прапор якої країни зображено? Ісландія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Ісландії? Рейк'явік. Прапор якої країни зображено? Молдова. Офіційна назва Республіка Молдова. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Молдови? Кишинів. Прапор якої країни зображено?
Угорщина. Форма правління – республіка. Яке місто є столицею Угорщини? Будапешт. Прапор якої країни зображено? Грузія. Форма правління – республіка. Яке місто є столицею Грузії? Тбілісі. Країна частково розташована в Європі. Прапор якої країни зображено? Румунія. Форма правління – республіка. Яке місто є столицею Румунії? Бухарест, також Букарешт. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.